3 мільйони 900 тисяч осіб. Таку цифру людських втрат в Україні через Голодомор 32-33 років озвучили сьогодні в Інституті демографії. За основу розрахунку кількості жертв науковці взяли так звану демографічну реконструкцію. Поміж жертв голоду мільйон – це діти до 10 років. Загалом, за даними демографів, тоді голодом заморили 13% населення України. Валентина Доброта детальніше.
У чоботах у резинових.
Знайти очевидців штучного голоду 30-х нині непросто. Вона ж пам'ятає Голодомор не за чужими переказами.
Мерли люди на ходу. О, де йшло, повалило, саме умерло.
В це важко повірити, але Христині Нагорній тоді було 32, зараз їй 115. Пригадує, як мало не щодня помирали її односельці, як від голоду спухла її мати. Вона ж вижила, але досі жінка всю комору закладає харчами на чорний день.
Такі були голодні.
Цей чоловік із іншого села Чернігівщини удвічі молодший за бабусю Христину. І про Голодомор мало що знає. В цьому селі не ділилися спогадами.
Я в курсі дела.
Напроти його будинку у травні 33-го у колгоспній стайні сталася трагедія. Семеро сільських активістів за вкрадену на полі картоплю забили на смерть знесилених від голоду односельців.
Будівельщики були. Тут була сільрада того часу. Гараж, да. Я кажу, як символ колгоспного ладу.
Цю історію Сергій Горобець розкопав 2 роки тому у засекречених партійних архівах. Трагедія там зазначена як самосуд над викрадачами коренеплодів.
Їх почали, як написано в документах, допитувати, але допитували, б'ючи палками і різними кілками по голові. Закінчилося тим, що всіх п'ять молодих хлопців забили насмерть.
Загалом на сільське населення припадає 93% всіх жертв штучного голоду. Приреченим був кожен шостий селянин. На цифру у майже 4 мільйони померлих спеціалісти вийшли через демографічну реконструкцію. За точки відліку вони брали перепис населення 26-го та 39-го років.
Розрахували гіпотетичні числа народжених і померлих за умов відсутності голоду і таким чином обчислили втрати.
Над підрахунками жертв Голодомору демографи працювали роками. Але раніше, за часів президента Віктора Ющенка, кількість жертв оцінили у 10 мільйонів українців. Історик Станіслав Кульчицький вважає, що перебільшення кількості втрат було пов'язано з бажанням донести світові українську трагедію, в яку мало хто вірив.
Приплюсували кількість ненароджених дітей в цьому поколінні, потім ще одне покоління, третє покоління, і вийшли на цифру 10 мільйонів. Зберегли і свій професіоналізм, і задовольнили бажання українського президента вийти з більш високою цифрою.
Раніше говорили про два голодні роки – 32-й та 3-й. Хоча найбільша концентрація смертності – 90% людських втрат припала на 33-й, у наступному 34-му році теж помирали від голоду. Дефіцит народжень дітей через Голодомор демографи оцінюють у 600 тисяч немовлят. Валентина Доброта, Алла Скорик, Тетяна Лазарчук, Василь Кобець, ТСН 1+1.